Тепер прийшла черга розпакувати журнал Marie Claire. Він запакований точно так само, як і Biba, але коштував трішки дешевше. В ньому можна було отримати або сережки, або браслет. Я вже коли була в магазині, були лише браслети. В принципі, мені це навіть актуально. Нагадаю, журнал коштував трішки менше, ніж Biba, 4,50. І ми з вами маємо такий браслет. О, ідеально підійшов. Він золотистого кольору, на дотик такий прям металічний. І його досить зручно одягати, але він і не буде спадати. Сам журнал більший, 194 сторінки має. Взагалі раніше не дуже слідкувала за виходами нових журналів, а тут якось стало цікаво, тому думаю, що ввечері полистаю взагалі, про що нині йде мова. Щось випало. Щойно звідси випав якийсь вкладень, здається, можна придбати собі зі знижкою якийсь смарт-годинник. От саме з цим вкладенням. На цьому все, а ви пишіть в коментарях, який із цих подарунків вам сподобався більше.